Пішли сам. Так.
Без черепаха.
Занесло, добре. Давай ми тут хлопців трохи посунемо. О!
Що це?
Давай попробуємо. О, що це є?
Давай вилізай.
Краб? Дивись, який краб.
Вилізай, Таня.
Ух ти, краб.
Вилізай.
А в тебе хто?
Полегенько.
Акула? Акула, а в тебе хто?
Ні, ні, засипай.
Мушля?
Тут, тут.
Мушля?
Тут сип, тут ховай.
Так?
Ховай черепашку.
Така мушля тверда.
Ні, то не черепашка, то цей. Тут черепашка.
Шумить. Ходи послухаєш мушлю.
Давай сюди. Допомагай збирати мені. Допомагай, синочок. Розбирається сюди.
Шумить?
Сюди. Розгублений.
Шок. Шок контент, так? Дем'янко, ану.
Май, Іван, збирай. Ні, ні, то не шумить.
Шумить мушля? Тихо, бо на тебе зараз Тимур сяде. Шумить? Це сіль. Тихо, тихо,
Тимур.
Чимчики.
все. Добре.
Де ти це взяв?
Давайте по можливості збираємо сіль.
Давай, помагай, допомагай. Тимофій. Ти любиш. Складай, Дем'янко, складай. Давай, збирай.
Так, оп, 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 оп.
А що ти взяв, Тимур?
Сіль. Це звичайна морська сіль, вона, ну, якби не шкодить, але то, що буде нам трохи колоти. Е, даш мені акулу, Ромчик, клади акулу назад, клади. Молодець, молодець, десь ще була мушля. Ух ти, послухай, послухай. Так. То, що буде нам колоти вже, ну, пальчики, що зробиш. Так. Добре, є. А давайте ми подивимося мультик про те.
Камілі дай Тані. Камілі дай. Давай.
Так, прошу.
О, диви.
Кожному дають морського жителя. Ромчик, а даш мені акулу і кита?
Таке? А ну подивись, що це таке?
Даш мені акулу і кита? Дай.
Акула?
Дякую, так, дякую. Угу.
Давай, Тимур, вона тобі велика.
А тобі зірочку, бачиш, дали сюди.
Будь ласка, так.
Да, да. Так.
Щас.
Так.
Я даю вам красиві такі кольорові піпетки. На піпетку натискаємо, водичку піднімаємо і витискаємо. Будемо наших тваринок мити.
Зараз піду.
Так, прошу, прошу. І я не я наливаю.
Кажи, нам не дали.
Піпетку не дала.
Не дали. <laughs> Вибирай, Рома, яку. О, кажи, дякую.
Повезло. На здоров'я.
О.
Так, я наливаю водички потрошку, а ми пробуємо набирати в піпетку.
Я вже пусту закрила.
Давай, давай. Набирати в піпетку і сюди ж в мисочку виливати.
Отак нажимай.
Набирати в піпетку і сюди ж в мисочку
Дивись, котику, натискай,
Не-не-не.
виливати.
натискай, натискай, отак.
Так.
Поклади, поклади, поклади.
Ого, дивись, скільки ти набрав багато, ти бачиш?
Поклади.
Дивись, не так, Кицюнь.
Так.
Натискай. Натискай.
Хочеш ще? Давай жмі.
Відпускай.
А це треба сюди
О,
Вода не
покласти.
бачиш?
кип'ячена з крану, тому майте на
Так,
Натискай і
увазі.
натискай пипеточку, натискай пипеточку.
натискай і від... Молодець.
Я не думаю, що якщо би там
Нажимай.
Натискай отак. Хоп.
трошечки ковтнути тої води, що, що дуже щось трапиться.
Ром, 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 не треба, не треба туди класти.
Але ну я мушу
Тут, бачиш, ніхто не
Молодець.
попередити, що вона не кип'ячена.
виймає, ти виймаєш.
Набрали водичку.
Молодець.
Ром, ніхто не виймає. Диви, усіх там лежить.
І ми
І сюди капають.
Натискай, натискай.
натиснули.
Не треба.
Кицюню.
Так.
Натискай.
Нати... Тимур, тут натискай, дивись,
І виливай.
Все, зараз, бабуся.
дивись.